Не йди на спортивну водойму, поки не подивишся це відео до кінця. У ньому я розповім, що треба знати, щоб не отримати по голові під час ловлі на спортивних водоймах. Перше. Монтажі. Тільки безпечні. Виконані на лідкорі від п'ятдесяти сантиметрів. У кожній водоймі свої правила. Оснастка повинна приєднуватися до шоклідера або основної жилки через петля в петлю. Ніяких карабінів чи її аналогів. Друге. Діаметр жилки від нуль двадцять вісім міліметрів і вище. Тонкі жилки лише для дуже досвідчених рибалок і на далеких дистанціях. Будьте реалістами, беріть від нуль двадцять вісім плюс, враховуючи правила водойми. Третє. Карповий мат. На деяких водоймах можна взяти в оренду. Навіть бюджетний мат краще, ніж нічого. Четверте. Підсака. Спеціальна для коропа з м'яким матеріалом та дрібною сіткою, щоб не травмувати рибу. Ніяких підсак із волосіння. Форму вибирайте під себе. П'яте. Антисептик. Для обробки ран риби після вилову. Шосте. Повідок із волосом або його аналоги. Тільки один гачок на оснасті. Сьоме. Насадки. Зазвичай дозволені лише штучного походження. Якщо це не змагання, правила можуть бути і м'якіші. Восьме. Відпускайте рибку. Насолоджуйтесь процесом, бережіть нашого друга коропа. Бажаю вам гарних трофеїв.